Всім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео я пропоную зробити ось такий нарцис. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Так, ну що, почнемо. Сьогодні зробимо нарцис жовтого кольору. Для цього нам знадобиться жовто-гарячий фоаміран та ось такий лимонний. Спочатку виріжемо серединку. У мене є шаблончик, він діаметром 4 см. Так. Я буду вирізати хвилькою. Ось така хвилька. Є спеціальні ножниці для того, щоб вирізати хвильку, але в мене таких немає, тому саме так ми робимо хвильку. Ось така заготовочка у нас вийшла. Зараз ми її розфарбуємо. Так. Для цього нам знадобиться масляна пастель. Так, для серединки ми беремо зеленого кольору пастель та зафарбовуємо. Так, ще. З іншого боку також. Так, беремо оранжевий колір і проходимося по краю. З іншого боку.
Так, пройшлися. А тепер візьмемо червону пастель для того, щоб надати більш насиченого кольору по краю. І проходимося. Ось така в нас вийшла перша заготовочка. Добре, тепер будемо робити жовті наші пелюсточки. Шаблони я робила сама, один висотою 4 см і тільки 2,3 мм завширшки. Інший 4,2 на 2,5. Ви можете самі намалювати і вирізати, можете роздрукувати в інтернеті, роздрукувати собі. Так, обводимо та вирізаємо.
Так, все, ми вирізали. Тепер за допомогою молду. У мене молд ось такий для тюльпанчика, але він нам знадобиться і для нарциса. Так. Нагріваємо нашу праску і будемо віддавлювати наші пелюсточки. Для цього я краще встану. Нагріваємо фоаміран, притуляємо до молду і віддавлюємо. Виходить ось так. Нагріваємо, віддавлюємо. Сонюш, заходь. Сонюшка грілася на балконі у нас. Виходять ось такі пелюсточки наші. Так само робимо з іншою.
Все, вийшли ось такі пелюстки. Зараз будемо далі працювати з нашою серединкою. Беремо бульку, скручуємо та нагріваємо саме серединку. І віддавлюємо. Можемо трішки так ще давити. Потихеньку, щоб не порвати наш фоаміран. Так. Тепер скручуємо і пальчиками так робимо нашу серединку. Трішки розігріваємо по краю та надаємо форми нашій серединці. Ще раз булькою сюди. Ось яка в нас серединка вийшла. Так, тепер збираємо нашу квіточку. Тейп-стрічка зеленого кольору. Ось такий дріт. Висоту обираємо самі. Висоту обираємо самі. Чим вища квіточка, тим вищий, довший дріт у нас. Так, тичинки. У мене є ось такі гарненькі, довгенькі тичинки, хоча їх можна зробити самим з фоамірану. Беремо скільки тут? 3, 5. 5 штучок візьмемо.
Так. Обережно клеєвий пістолет і сам клей дуже гарячий, тому працюємо обережно. Так, виходить наша серединка. Обмотуємо тейп стрічкою. Так, робимо отвір тут, тут посередині, тут десь. Наносимо клей небагато, щоб у нас його було не видно. Придавлюємо. Трішки можемо розправити тут серединку. Так, виходить у нас. Так, наносимо клей знизу, теж небагато. Другу пелюсточку.
Ось така квіточка у нас виходить. А зараз будемо робити низ. Так, будемо робити низ квіточки. Ось такий. Я не знаю, як називається ця пелюсточка, але будемо її зараз робити. Для цього нам знадобиться білий фоаміран. У мене це слонова кістка, точніше колір слонової кістки. Вирізаємо квадратик невеличкий. Знову нагріваємо нашу праску. І беремо, мабуть, підійде будь-який молд. У мене молд троянди. Ось такий є. Зараз нагріється наша праска і будемо відтискати. Прикладаємо, відтискаємо. Так. Далі вирізаємо. Ось така десь пелюсточка у нас має вийти. Далі знову будемо її зафарбовувати, надавати кольору. Так, тут візьмемо зелений, мабуть, світлий. З одного боку, і не забуваємо, з іншого боку теж треба її зафарбувати. Візьмемо також трішки коричневого. Так, ось така пелюсточка. Скручуємо її і між пальчиками стоншуємо. Вийшло ось так.
Так, трішки нагинаємо. Так як це дріт, він згинається. Ви можете робити квіти на шпажки, але на шпажки ви їх не зігнете. Тому краще робити на такому дротику. І на клей нашу пелюсточку саджаємо. Підклеюємо, де відклеїлося. І обмотуємо тейп-стрічкою. Пелюсточки, вони майже схожі на пелюстки підсніжників чи крокусів, тому в мене вони є в заготовочках. І, здається, в якихось своїх відео я вже показувала, як робити ось такі листочки. Так, трішки надріжемо, тому що воно у нас задовге. Клей і вуаля! Знову обмотуємо тейп-стрічкою. І наш нарцис готовий. Будь ласка, ми можемо зібрати їх як в букетик, можемо зробити на заколочці, на резиночці, неважливо. Такі квіти у нас вийшли. Любі мої, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забуваємо про лайки, дізлайки, пишемо коментарі внизу під цим відео, тому що мені цікаво почути думку кожного з вас. Ще раз дякую за те, що залишалися зі мною. Бажаю всім гарного дня та побачимося в наступних роликах.